Розкажу вам, друзі, одну притчу, судячи з останніх новин. Про трьох братів. Старший брат був найбагатший. В нього було все. Середній брат був середній статистичний, скажімо так, українець, тримав якісь маленькі бізнеси. От. І був самий менший брат. Він був бідний. І коли почалась війна, старший брат віддав половину свого бізнесу, середній брат також віддав свій бізнес, але ніхто нікуди не пішов. Лише найменший брат, самий бідний, в нього нічого не було, і він вирішив захищати. Захищати те, що в нього є. Насамперед, його сім'я. Він повернувся, але повернувся калікою, інвалідом. І тут, і, на жаль, без одної кінцівки. Середній брат, коли віддав весь свій бізнес, йому потім, піднявши налоги, знову получилось відкрити бізнес. Старший брат, віддавши половину свого бізнесу, піднявши всі податки, він заробив ще більше, ніж мав до цієї війни. Лише менший брат, який не мав нічого, віддав найцінніше, і ніхто нічого йому не повернув. Що я хочу цими словами сказати? Ви зрозумійте, кожна копійка зараз важлива. Донайте на Збройні Сили, як можете. Останнє, звичайно, не потрібно віддавати, але по максимуму потрібно донатити. Тому що, коли прийде ворог, йому не важливо, по якій дорозі йому їхати. І йому не важливо, чи там стоїть фонтан, чи якийсь сквер. Тому що в цих скверах і фонтанах, коли прийде ворог, будуть вбивати там. І кров'ю то все зальється. Будьте свідомими, будь ласка. Донатьте Збройним силам і допомагайте. Слава Україні!